Сторінка 169, параграф 51. Різноманітність лишайників. Їхнє значення в природі і для людини. Запам'ятайте, водорості одного і того самого виду можуть вступати в симбіоз із грибами різних видів. Водорості різних видів можуть траплятися навіть у межах одного і того самого виду лишайника. Різноманітність лишайників у природі. Розрізняють такі форми тіла лишайників: накипні або кіркові, листуваті, кущисті. Накипні. Тіло має вигляд порошкуватої, горбкуватої або гладенької шкірочки, яка щільно зростається із об'єктом, до якого кріпиться. Накипні лишайники є найчисленнішими – 80% усіх лишайників, та найпоширенішою групою, особливо на каменях та корі дерев. Накипними є лишайники лицедея, леконара, калопкалака, аспіцілія. Листуваті. Тіло має вигляд лусочок або доволі великих пластинок, що прикріплюються до об'єктів у кількох місцях за допомогою пучків ниток грибів. Листуватими є лишайники пармелія, фісція, ксанторія або настінна золотянка. Кущисті. Тіло складається з розгалужених ниток або стовбурців, які зростаються з об'єктом кріплення лише основою. Часто ростуть догори, вбік або звисають донизу, бородаті лишайники. Кущистими є лишайник-бородач, кладонія, ягель, цетрарія або ісландський мох. Чинники, що зумовлюють різноманітність лишайників. Різноманітність лишайників зумовлена тим, що водорості одного й того самого виду можуть вступати у співжиття із грибами різних видів, а гриби одного й того самого виду з водоростями різних видів. Водорості різних видів можуть траплятися навіть у тілі одного й того самого лишайника. Значення лишайників у природі. Лишайники першими оселяються на об'єктах, де інші організми не можуть жити, наприклад, на скелях. Вони через деякий час утворюють невелику кількість гумусу, на якому можуть поселитися рослини. Лишайники можуть жити в різних природних умовах на земній кулі, від крайньої півночі до тропіків. Найбільше їх зростає у вологих тропічних лісах. Також їх багато у холодних широтах півночі, де вони є цінною кормовою базою для північних оленів.
Значення лишайників у біоіндикації та екологічному прогнозуванні. Словник. Біоіндикація – це метод визначення екологічного стану екосистеми за допомогою живих об'єктів. Для діагностики стану екосистеми використовують види-індикатори. Лишайники чутливі до забруднення повітря оксидами сульфату та нітрогену. Найбільш чутливими до цих забруднень є кущисті лишайники, бородач евернія. Ці властивості лишайників використовують для оцінки стану повітря, особливо в містах. Значення лишайників у харчуванні людини. Цікаві факти. У Біблії згадується їжа під назвою манна небесна. Її Бог чудесним чином послав народу Ізраїля, коли в нього закінчилися харчі під час переходу через Синайську пустелю під проводом Мойсея. Ймовірно, це був вид лишайника аспіцилія їстівна. Аспіцилію їстівну здавна люди вживають у їжу, а лишайник гірофора їстівна японці не лише використовують у їжу, а й експортують до країн Південно-Східної Азії. Кущистий лишайник цетрарія використовують для випікання ескімоського хліба. Застосування лишайників у медицині, джерело вітаміну С, лікування епілепсії пармелія, виробництво антибіотиків у фармакології, лікування дихальних шляхів тонкої і товстої кишки, ісландський мох. Лишайники – джерело сировини для промисловості. З них добувають спирт, фарби, цукор, барвники, хімічні індикатори, лакмус. Підсумки параграфа. За формою тіла розрізняють такі лишайники: накипні, листуваті та кущисті. Вони чутливі до забруднення повітря, тому їх використовують для біоіндикації екосистеми. Лишайники слугують укриттям і їжею для багатьох тварин. Роль лишайників у житті людини зумовлена наявністю цінних речовин. Лишайники використовують у медицині.